Не знаю.
Хочете, ми вас заберемо зараз?
Ні, зараз ні.
Чому? Тут уже...
Ну, тому що, тому що це ж треба хоч якісь речі зібрати. У нього нога отакенна ось.
А у вас телефон є, щоб довго не розмовляти?
Він, ну, є телефон, но я без його согласия нікуди не, не поїду.
А... Гарного дня вам. Все, тоді не затримуємо, бо тут стоять небезпечно.
І вам, і вам дуже доброго дня. А, а, а вообще я його так ра- умовляю, щоб, ну це ж вообще не, ну, ну город вообще убили.
Може, заберем их где-то.
Нельзя так. Ладно, всего вам доброго.
До зустрічі. Скажіть, будь ласка, це у вас е, що? Що там буде?
Кушать готовим.
А що саме буде сьогодні? Покажете?
Кашу или супчик.
Кашу?
Посмотрим.
Е, тобто ви ще не вирішили. Там просто водичка зараз нагрівається.
Да, закипает, да.
Закипає водичка. З- е, Розкажіть е, про умови свого життя тут, як взагалі?
Как? Как э, вам объяснить? Тяжело, но выживаем пока что.
Виживаєте, да?
Да.
Е, Я чую кожен, е, ну тут ко- кожну хвилину обстріли, да, якісь е, ви- вибухи, обгорілі дома навколо, да?
Конечно. Да. Мы сами тушили свой дом. Он, да.
Тушили, да?
Пять часов тушили дом.
Угу.
Две квартиры только, а мог сгореть весь дом.
Угу.
Прилет был, да. Ну, ну, получается, возгорание крыши. Сами тушили.
Зрозумів. Як вас звуть?
Ирина.
А взагалі готуєтеся евакуюватись? Думаєте про це?
Тяжело. Здесь все родные, близкие.
Вони тут живуть досі, да?
Нет, умершие.
А, а вже померли, ага.
Сын, которому четыре года было. Для меня тяжело покидать родных.
Він загинув о, на війні саме?
Нет, у меня четырехлетний ребенок погиб.
М.
Несчастный случай.
Зрозумів.
Есть куда ехать, но больно покидать.
Почув. Добре, дякую.
Вам дякую, берегите себя.